Постав собі питання, а що чи кого насправді захищають українські військові? Нам часто кажуть, що вони воюють за свою землю, за свої сім'ї. Деякі через бідність туди йдуть і воюють, щоб змінити своє становище. Але глянь на речі з реального боку. Земля вже давно не українців, села порожні, виловили всіх чоловіків, дружини повиїжджали до Європи, і багато хто кинув своїх чоловіків після цього. А гроші, які платить Україна військовим, явно не вистачає, враховуючи, що в армії все нормальне ти маєш собі купувати сам. Ще й зобов'язаний скидатись на все, що скаже командир, на ремонт автівок і так далі. Тож за що реально воюють українські військові? А відповідь дуже проста: вони захищають майбутній мобілізаційний ресурс: жінки, діти чи просто цивільні, які завтра перейдуть з категорії мирних громадян до військовозобов'язаних. Залишиться поліція, силові структури, еліта та пенсіонери. Тобто ті, хто воює сьогодні, захищають тих, хто буде гинути на фронті завтра. І війну ніхто не збирається закінчувати. Не для того стільки грошей вкладалося у пропаганду війни з обох боків, щоб раптом настав мир. Мир не потрібен, потрібен полігон, на якому хтось зароблятиме, а на український та російський народ просто байдуже. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.